Ось прикурювач, роз'єм не знімається, роз'єм треба міняти, прикурювач треба міняти. І ось провод прогорівший. Ну, теоретично я ось тут от розмотаю. І якщо тут уже він не прогорівший, то я ж не можу вам залишити, ну, відновити ось цей от кусочок провода і сказати, що все чудово. Якщо воно загорілось тут, з високою долею вирогідності, воно все пішло в загальному жгуті, пішло, потім пішло понад торпедою і дійшло аж до блока запобіжників. Для того, щоб мені дати гарантію на те, що машина не загориться в дорозі або поки буде стояти, мені треба ось цю всю магістраль повністю розмотати до самого блока запобіжників, подивитися, де провода злиплися, відновити їх, де не злиплися, залишити, замотати в зворотньому напрямку, і тільки тоді я можу вам дати гарантію. Ну або інакший варіант — заміна усієї проводки, яка йде від блока запобіж... Ой, від е, прикурювача. І з е, високою долею ймовірності це буде загальна салонна проводка від лівої сторони торпеди до правої сторони торпеди і отак от по центральному тунелю туди.